Рай для переселенців. В селі на Бережанщині готують приміщення, куди заселять внутрішньо переміщених осіб. Тож домом для людей, які втікали від війни, стане палац Потоцьких.
Тут був, як вона називають, сиротинець, тут проживали люди з інвалідністю, діти, але це вже не діти, це вже більш старші люди. І, власне, тут був цей прихисток для них.
Вже більше двох років приміщення пустує, а без належного догляду палац руйнується. Тож відновити приміщення взялися волонтери в рамках проєкту «Домівка».
Можете бачити, тут ми робимо лише косметичний ремонт, готуємося до нього. Грибок, волога взяли своє. І зараз це все відпадає, от можете бачити, так, ну, навіть не треба було прикладати зусиль, щоб це все відпадало, тому що грибок все з'їдає. І наше завдання просто це е, обробити від грибку, пошпаклювати і знову пофарбувати, облаштувати, відновити санвузол, який тут був.
Волонтер каже, в палаці зможуть жити близько тридцяти людей. Тут є більші кімнати для великих сімей, а є й менші. Помешкання можна обігрівати і газом, і дровами.
От навіть є такий камін, який в робочому стані, прочищали димарі, тобто, і він вже збудований теж, це не справжній, це не історичний камін, просто він зроблений хоча б в такому наближеному стилі до е, приміщення. Але робоча є можливість знову-таки обігріватися як, ну, альтернатива.
Проєкт «Домівка» об'єднав небайдужих українців. Волонтери у чотирьох областях на заході України створюють умови для проживання переселенців, а також щоб інтегрувати людей в нову громаду. А меценати надають необхідне фінансування.
В рамках роботи у нас, скажімо так, два, дві частини бюджету. Перша, вона у вигляді вже наданої техніки, наданих меблів, це пральні машини, це холодильники, це ліжка, шафи і інше необхідне обладнання для кухні, ванни, санвузлів, для комфортного проживання. Інша частина – це саме видатки на проведення ремонтних робіт. Ремонтні роботи проводяться майстрами, відповідно електриками, сантехніками.
Долучитися до відновлення приміщення запрошують усіх охочих. чотирнадцятого листопада волонтери руху «Будуємо Україну разом» в палаці Потоцьких розпочнуть так звану толоку. Тож робочих рук потребуватимуть. Завершити ремонт планують до кінця листопада. І вже взимку внутрішньо переміщені особи матимуть нову домівку.